Сьогодні говоримо про трійки в Таро. Трійки – це розвиток, це результат, проміжний, не кінцевий, але результат. Якщо в тузах у нас виникла ідея, нові почуття, імпульс, проект, в двійках ми обираємо, робимо вибір, обираємо шлях, то трійки – це подальші кроки, подальший розвиток цієї теми. Трійка жезлів. Завжди розвиток дій, подальші дії. Якщо це бізнес, це розвиток і дії на розвиток цього бізнесу. Якщо це почуття, стосунки, це також або люди починають разом жити, або більше проводити часу разом, тобто це подальший розвиток на перспективу. Трійка кубків, позитивна легка карта, це розвиток емоцій, почуттів. І емоції по цій карті розвиваються в бік легкості, відпочинку, свята, тобто емоції та почуття потребують такої розрядки. Цю карту ще називають карта вечірки. Трійка мечів – досить песимістична карта. По цій карті нас очікують розчарування. Ми розуміємо, що обрали невірний шлях, зробили попередньо невірні висновки. А також це обставини, які не залежать від нас та руйнують наші плани, розбивають наше серце. Наприклад, зрада, обман, звільнення з роботи, будь-які обставини, які для нас неприємні. І трійка пентаклів, спокійна, позитивна така врівноважена карта, карта повсякденності, карта поступового зростання, карта відточування е, професійних навичок, е, карта е, повсякденних побутових або повсякденних професійних справ. Якщо це в роботі, ми поступово планомірно зростаємо, або в бізнесі, і в стосунках ми також разом поступово зміцнюємось та ростемо разом.